Рада всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами буде невелика закупка битової хімії. Потім ще ми будемо з вами прибирати, прасувати, розбирати одяг. Купила я, бо закупка в мене була не дуже велика. Купила я мило для миття рук, у мене чоловік користується саме в брусочках. Шампунь дав, це найкращий шампунь, який підходить нам усім. Зазвичай я купувала всім різний, а тепер купую, економлю, купую всім однаковий. Ополіскувач для білизни, пом'якшувач, палички, щоб вушка чистити, капсули Перволь, я прасую ними таку всю делікатну білизну, мені дуже він подобається. Пральний порошок для темного. Рідину для миття посуду взяла в перший раз, таку ще ніколи не брала. Вона дуже-дуже дешева, подивимося. І взяла я перу рідким господарським милом білизну ту, яка погано відстірується. І взяла для нашої бусі наповнювач для горшка. Ось такий. Вся моя закупка получилася на 400 гривень. Тепер ми з вами приступаємо, будемо зараз розбирати білизну. Порозбираємо її, порозкладаємо. Сподіваюся, що я когось ще змотивую на таку, не дуже приємну. Для мене, я не люблю розбирати білизну. Вона в мене завжди копиться, копиться. Але ви знаєте, коли знімаю для вас відео, навіть сама себе мотивую. Тут я швиденько-швиденько порозбирала, у мене часу було дуже-дуже обмежено. Відкладаю те, що треба попрасувати, і те, що можна так скласти по поличкам, по шкафам, розкладаю в різні місця. Потім це все повиглажую, потім розберу носочки, попилососю. І на цьому сьогодні моя робота закінчиться.
Ховаю доску за портеру. Ось так ось. Праску теж ховаю, поправляю покривала на своєму дивані та креслах. Буду ось зараз швиденько попилососю, повитираю пил, і на цьому моя домашня хатня робота на сьогодні закінчиться. Залишиться зустріти Аліну зі школи, зробити з нею уроки, вийти погуляти. І ось так от, отакі от мамині будні. Своє прибирання я закінчила. На цьому буду закінчувати своє відео. Всім миру, добра, тепла, затишку. Всім до нових зустрічей!